Величезний привіт, запрошую вас на огляд промгрупи. Новенька промгрупа, я думаю, що буде дуже цікава. Так, вмощуйтесь позручніше. Ось такий салатник, надзвичайно крутий салатник. А, ну, можна навіть, бачити, в ньому і запікати, і в мікрохвильовій, і в посудомийній машини, але на салатник він буде взагалі супер. Так, салатник скляний на чотири літри сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі графіни з'явились на вісімсот мілілітрів, скляні. Зараз давайте навіть відкриємо і подивимося, як вони будуть виглядати, дивитись та мати вигляд. Ну, що я скажу, надзвичайно гарний. Звичайно, що скляний, але дуже красивий. сто сорок дев'ять гривень. Так, ось таке блюдо для запікання, форма. Тут навіть два. Одне велике, друге маленьке на два і три та один і чотири літри. Такий набір, зараз скажемо ціну. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Набір з двох форм. Нові кухлі, склянки. О, це вже новорічне. Дивіться, такий Санта, Миколай. Так, їх усього чотири види. Кухоль шістдесят дев'ять дев'яносто на триста двадцять мілілітрів. Так, привезли чеснокодавки, часничниця. Так, ну, на вигляд дуже якісно зроблено. Так, і скільки вона зараз в ціні? Не бачу цінника. Це називається кухонні аксесуари. Добре, будемо знати. Тут ще щось таке цікаве. А, це вже було в АТБ колись. Форма для випікання прямокутна з решіткою. триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут ще з'явилась ось така сковорідка гриль на двадцять чотири сантиметри. Сантиметри дуже хороша штука. У мене також є така. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Угу. Так, кастрюлі з кришкою емальовані. Так, і дивіться, які гарні кольори, точніше малюнки. Гранат взагалі супер. А тут можна роздивлятися. Ціла картина. Каструля на три з половиною літри чотириста двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі мальовані кухлі, кружки.
Кружка емальована на чотириста мілілітрів вісімдесят чотири дев'яносто. Так, блюдо керамічне, фігурне, навіть в трьох видах є. Що я скажу, цей дзвіночок навіть дуже класний на вигляд. Ви знаєте, ця шапка теж класна. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, нові а, салатники, чи не знаю, як називати. Мабуть, салатники, салатник, так. п'ятдесят гривень. Робоча сила. Серветки. десять штук в наборі своя лінія. тридцять дев'ять дев'яносто. Дивіться, які пензлики привезли з дерев'яними ручками косметичні. І також іде косметичка до тих пензликів. Ну, що я скажу? Добре, що такий набір із косметичкою. Ціна такого набору двісті тридцять дев'ять гривень. Набори для ванної кімнати, диспенсер для мила, стаканчик для зубної пасти та щітки і для а, звичайного твердого мила. Кольори бачу в асортименті. Набір сто шістдесят дев'ять гривень. Так, тут знову ось ці, а, як їх, судочки, да? Круглі. Набір з трьох судочків з кришкою п'ятдесят п'ять гривень набір на сімсот, п'ятсот та триста мілілітрів. Кольори, ну, кришки, да? В різних кольорах. Так, далі дивимось. Тут в нас а, млинок для спецій. І, до речі, він іде електричний. Натискаєте, і він буде вам... М-м-м. Млинок сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, це, мабуть, да, ось так. Да, так, нажимаєте, і він буде вам перець молоти. Хоча можна е, цей навіть а, гімалайську сіль роз, рожеву, теж буде круто. Але якщо купити перець, різний перець, сюди засипати і чорний горошком, і білий, буде круто. Це взагалі мистецтво. Дивіться, який набір столових ложок. Так, з двох штучок, нержавіюча сталь. А, це ложка і виделка, але тут я бачу ложка. А чому? А чому тільки ложки? Дивно, ну добре.
Ага, тут написано, до набору входить ложка, штука, одна штука і виделка одна штука, або ложка дві штуки. У нашому випадку дві ложки. Але підвіски на ложках з різними, різні підвіски. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Що це у нас тут таке? А, це м, прилад для манікюру, да? шість насадок, а, живлення від батарейок, зручне компактне зберігання, підсвічування. Ось так він виглядає, в контейнері все. Ціна цього набору для педикюру та манікюру двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-фарба, рябина, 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 де вона? п'ятдесят шість дев'яносто. Кольори в асортименті. Дивіться, які привезли нові а, набори з трьох. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Да, з чотирьох штук. Кольори в асортименті круглі і всі йдуть з кришкою. Закриваються з усіх сторін, дуже зручно, а кольорів дуже-дуже багато. Тобто можна обрати навіть по кольору до своєї кухні. Навіть ось такий гарний ніжно-рожевий. Так, чотири штуки, склад набору, ємність на двісті п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят та літр п'ятсот. сто сімдесят дев'ять гривень коштує такий набір. Тут у нас доглядові усілякі креми. А, так, крем для рук та ніг. Два в одному. В святковому такому дизайні новорічному. Так, це у нас іде скраб. Це у нас іде маска скраб. Три в одному навіть. Гель для вмивання. Так, кулінг. А, що це таке кулінг? Щось таке кулінг. Так, інтенсивне охолодження. Гель, ментол. І тут у нас крошечка єнотик, гомаш для обличчя. Ціна п'ятдесят гривень будь-який. Надзвичайно гарні броші, подивіться, які гарні зимові. Витвір мистецтва, я вам скажу. Дивіться, який гарний лебідь. Надзвичайно краса. Дуже гарна ялинка. Блищить, переливається.
сто гривень броша. Так, тут у нас кульки, бомбочки для ванни сорок п'ять дев'яносто і ефірні олії різні тут усілякі по тридцять шість дев'яносто. І навіть є новорічний настрій. Бачу дуже гарні пледи. Розмір великий, метр сорок на два. З одної сторони кольоровий принт, а з другої сторони ось така біла овчинка. Матеріал поліестер сто відсотків. Кольори усі в такому темно-темно-синьому. Плед чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі невеличкі подушки. Така слонова кістка і темно-сіра. сто тридцять дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Підставки під тарілку в новорічному дизайні. Але картинки йдуть всі тільки з одної сторони. дев'ятнадцять дев'яносто підставка під гаряче. Так, комплект постільної білизни. Гіпоалергенна, м'яка, стійкий колір, єврокомплект. І що тут у нас? Простирадло. Так, ну розмір бачите на екрані. Підковдра і дві наволочки. п'ятдесят на сімдесят, добре. Так, бачу, ще тут кольорова є ось така. Така дуже кольорова, в двох видах тут у нас. Так, добре. Ціна. Зараз скажу ціну а, набору. Комплект білизни п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тапулети чоловічі в чорному та в синьому кольорі. Розмір сорок чотири сорок п'ять. Іде на два розміри можна обирати. Розмір йдуть з сорокового по сорок п'ятий, здається. І такі самі, тільки темно-сині. сто дев'ятнадцять гривень. Подивіться, які гарні привезли серветки. А, і, до речі, вони йдуть вже разом з кільцями. Набір з двох штук. І я вам хочу сказати, що чи вже розібрали, чи що. Усі гарні.
Здоровому харчуванні дітей. Чудо чадо. М'які шовковисті подушечки з Люкс.
Набір серветок сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, тут у нас рукавиці. Пудрові, сірі, а, такі блакитні зі сніжинкою. Колір Тіфані.
Найвищої органічної якості.
Створіть атмосферу свята разом із Вишукна на полицях магазинів мережі АТБ.
Так, ну тут написано капці жіночі, <laughs> але я би сказав, би, знаєте, для а, підлітків, дівчат. Прошиті дратвою. І кольори в асортименті, ще жовтенькі.
сто відсотків натуральний та без додавання цукру.
Тут набір чоловічий, шапка та баф. Отак вони буде мати вигляд дивитись на вас, на хлопцях. Хороша така цікава штучка, але цей колір такий бордовий. Ой, тут є ще сірий. Сірий, мабуть, швидше розкуплять. І навіть є темно-синій. Темно-синій теж цікавий. Баф ось, ось такий, на шию натягується. І сама звичайнісінька шапка. Тепленька. сто сімдесят дев'ять гривень ціна такого набору. Так, щоб я нічого не пропустив, це з'явились знову ось такі а, самоклеючі плівки. Так, метр, хочу вам сказати, скільки тут метрів. два метра. два на шістдесят. Довжина, напевно, да? два метри на шістдесят сантиметрів, да. Можна обклеїти. Ой, навіть кухню можна так обклеїти. А, до речі, я десь бачив на Ютубі, що взяли стару кухню і обклеїли повністю ось цією штукою. Так, ціна такої самоклеючої плівки сімдесят гривень майже. Ну, відкривати не будемо. Глечик йде на два і дев'ять літрів разом з фільтром. Це Польща, так? Бачу, по-польськи написано. Так, Польща. До речі, хочу вам подякувати за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Дуже вам дякую. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна пряжа з люрексовою ниткою, кольори в асортименті. Надзвичайно гарна. Так, дивіться, тут навіть є бірюза. Чудово. Дивіться, які гарні. Мені здається, вони всі гарні. Хто займається в'язкою, будь ласка, пряжу привезли для вас надзвичайно круту. Так, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто шість акрил, чотири поліестер, чотириста сорок метрів. Набір клавіатури мультимедійна із кольоровою під-, підвіскою, підсвіткою ю ес бі. А мишка теж входить в комплект? Чи тільки а, клавіатура? Тільки клавіатура. триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут в нас а, чайник електричний. Ой, до речі, він прозорий йде на один і вісім літра. Я навіть хочу подивитись, тому що мені подобаються прозорі чайники, але я знаю, що накип там він залишає, його тяжко вимити, правда ж?
Що я хочу сказати? Надзвичайно класний. Навіть я думаю, що він і буде світитись. Правда? Буде світитись, коли буде вода кип'ятитись. І навіть споглядати, як вода кип'ятиться, теж цікаво. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. О, це, мабуть, вже попривозили до цього. <laughs> Караоке мікрофони. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, а що я скажу? Це такий набір, масажер електричний вам знадобиться, коли ви вже відсвяткуєте всі свята. Хвиляста насадка, захисна насадка, плоска насадка, насадка для ніг і кулькова насадка. Тоді будете свої жири зжигати, целюліти там всякі. А зараз їжте тортики, олів'єшки. Масажер триста дев'яносто дев'ять гривень. А оця штука класна, нічний проектор неба. Дуже крутий. Ціна його, скільки він? двісті сорок дев'ять гривень. До речі, можна використовувати як від ю ес бі і можна використовувати на батарейках. Так, це у нас іде, а, цей подовжувач, не подовжувач, а переноска у пластиковому футлярі, плафоні. А, так, двісті сорок дев'ять гривень. Бокси для майстрів, для робітників. Так, ящик для інструментів з пластиковим піддоном. Надзвичайно крута річ, розмовляє українською. Розумний робот з голосовим керуванням. Розмовляє українською мовою, реагує на голос та виконує команди, реагує на дотик, записує та повторює повідомлення, танцює, гучність регулюється. Взаємодія з роботом, сенсорне керування, динамічна музика, цікаві рухи. Я хочу такого робота. Він їсти готує? Приносить? Дуже багато іграшок в АТБ, і я вам хочу сказати, ціни до допустиміші. Цікава така штучка. Хочете, щоб в хаті була тиша, купуєте, і дивіться, не витягну. Купуєте ось таку а, десять стаканів тут а, цього порошку чи піску, чи як воно там називається, і буде в хаті у вас тишина. Так, набір для ліплення чотириста тридцять дев'ять гривень. Теж цікава забавка. Сяйво Різдва. Теж в хаті буде тиша, будуть дітки розмальовувати. Подивіться, в наборі вже фарби та пензлик. Ось такі керамічні іграшки.
Це не іграшки керамічні, це свічки, вибачаюсь. Ціна таких свічок, набір для творчості сто двадцять дев'ять гривень. Дуже гарні картини за номерами. Всі в новорічному дизайні. Новорічні картинки. Надзвичайно круті. Так, ялинка. Ну, все так, як має бути. Ой, дивіться, який гарний затишний картина. Дівчинка біля каміну. Камін такий, як в мене. <laughs> Майже. Так, і картини за номерами двісті сорок дев'ять гривень. Дуже багато всілякого цікавого. Я буду закінчувати. Бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі.